Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик під назвою Short Creepy Stories. Як ти уже поняв по цій трагічній музиці, які я грав на піаніно, <laughs> це хоррор режимчик. <laughs> І, власне кажучи, саме цей режимчик викликає в мене трошечки негативні емоції, тому що я вже пробував його записувати два рази, і два рази в мене нічого не вийшло, тому що перший раз ми проходили режимчик, просто виключили світло, і все, запис не зберігся, і капець капут, і не прикольно. А, власне кажучи, в другий раз, коли я сюди заходив, ми вибрали просто безтолковий режим, я не знаю. <laughs> Якщо хто знає, хтось може підкаже. Ось оцей режимчик Deadly Content. Ми туди зайшли, просто і в якомусь моменті ми заблукали. Просто у нас не було більше як пройти ту мапу. Просто от бемц і все. <laughs> Здавалось би, всі комнати ми залутали, просто всюди ми пройшли, все зробили, але ні. Ну і потім ми знову виключили світло і <laughs> запис також не зберігся. І вже в третій раз я сюди заходжу, тому що, як я зрозумів, тут є реально цікавий ось сюжетний такий от мапа, да, сама сюжетна мапа, вона називається Dollhouse, що в перекладі означає ляльковий дім. В принципі, по-перше, що виглядає дуже таки цікаво. <laughs> Ну, а по-друге, в цілому там повинен бути крутий сюжет, тому зараз обов'язково залітаємо, просто ще одна людинка, ще одна людинка появляється, ми залітаємо і будемо тестувати. О, диви. <laughs> Отак от відбувається телепортація. І показується отака ось дуже таки дивна лялька. І вона вже наводить, чесно кажучи, трошечки такої кріповості. <laughs> Проте добре, що я граю в цей режимчик не вночі. Так. Ага. Нормально. О, все, пішов процес ігровий. Так, я вже чую просто звуки ембієнту. <laughs> І вони вводять мене трошечки в страхи. Що нам треба зробити? Нам треба вкрасти різних речей, а також грошей на 30 тисяч доларів, ти прикинь. Просто в сумі ми повинні вкрасти 30 тисяч баксів. Опа, грошики, money, money, сюди. <laughs> Так, там більше нічого не відкривається. Телефон. Телефон не працює, окей. Ух ти, ю. А тут мадам стоїть. Поняв. Окей, let's go. І також, так. Опа, опа. А оце я вкраду в тебе. Хе-хе-хе. Ух ти ж, йо-моє, вибач. <laughs> Такого я не очікував, тихо. Фу. Ну, проте я вкрав з неї намисто. І отакож гроші заберу отсюда. Ви не проти, да? <laughs> Нам в цілому красти надо вообще все, що ми можемо вкрасти, того що, ну так то, блін, 30 тисяч, але ми вже назбирали 12. Слухай, немало, реально немало. А ну, open. А, ну воно веде сюди, я туди не хочу. Також можемо ось сюди вийти. Двері в лице відкриваються просто шикарно. Угу, тут мадам у нас стоїть, щось варить, да? Що ти вариш? О, ой, якийсь борщ, напевно, да? <laughs> Що тут є що? Ні, тут нічого нема. Але тут ось якась є записка, да? Ми тебе не бачимо і не чуємо. Ми навіть не знаємо, звідки ти. A half the time. Де ти провів, що, половину свого часу, половину свого життя, чи що, не поняв? Вона спить. Away, що away? Де спить? Далеко, типу, і ти закритий в своїй кімнаті. Чому? Stop avoiding this and get to the hospital. Перестань щось там робити і відправляйся в лікарню. Цікаво. Реально цікаво, слухай. А ми можемо вкрасти ось вино, чи що це таке? Не можемо, да? І тут, в принципі, більш нічого нема. Окей. А ой. А, це ми можемо просто самі. Поняв. <laughs> Поняв. Так, що тут? Тут нічого. Манекен. Звідси пропав, да? Здоров. Ладно, в принципі, поздоровкався і можу йти, да? Не можу йти. Тут закрито. А тут? І тут закрито. Так, чекай, а що тоді? А куди? А що? Може, ось отут ще двері є? Кудись сюди? Ні, тут теж закрито. І тут закрито. Що робити? Почекай. Так, тут нічого немає, тут також. Може, нам десь треба якийсь ключ? А? Може таке бути в цілому? О, тут, до речі, ось оцю штуку ми не лутали. А ну. А, ну бо вона пуста. Ну, суперсько прям. <laughs> Прям круто. Може, звідси можна якось зайти? Тут теж не можна. Тут все закрито, що таке? Бемц? Оці ось двері відкриваються. Так, нам треба. А, чекай, все щось є. Якась записка, да? Що пишуть? Я схожу з розуму, вона прийшла по мене. Вона в цих манекенах. Ух ти. Ага. Слухай, а може якийсь привид, да, в манекенах? Може таке бути? О, чекай, а я тут не був. О, а отут я не був, диви. Як це так сталося? Прикол. Давай красти. <laughs> Грошики це сюди, грошики 21,5 тисяч, так то вже є. Непогано, слухай. Що ще можна вкрасти? Ось ще одна записка, ну чекай. Не повертайся до них спиною, да? Don't turn your back on them. Да. Це саме це і значить, не повертатися спиною до них. А якщо я поверну, що мені буде? <laughs> Ключ. Це позаду. Ага, де позаду? Диви, яка штука. <laughs> Бу! А, що? Ой-ой-ой-ой. Ні, все нормально. <laughs> Я вже реально подумав, походу, хана. А то я обертаюся, її нема, в дзеркалі є. Як бути, що робити? Так, ага, тепер ви стоїте просто по всім цим, да? По всім куткам. Прикольно, слухай. Відійти, в мене є ключ. Куди його можна вставити? Сюди, поняв. Так, бемц. Ага. Відкривається? Не відкривається. Там вихід, диви. Обалдеть? Обалдеть. Так, ну тут нічого не можна вкрасти. Тут ніде нічого не відкривається, ніде в цілому нічого немає. So. Ух ти. Що шумиш? <laughs> Хорошо, тоді. А, може це один манекен упав, да? О, привіт.
<laughs> Як. О, я поняв. Це якось просто жесть, я не знаю. Воно й не кричало, але воно мене налякало. <laughs> Окей, let's go. Так, все, тут що? Тут ми нічого не могли вкрасти. А тут? Тут десь щось є? О, ключ є. Є ключ і є. Пробач мене, любий. Тепер я розумію, що я зробив велику помилку. Хто б не читав цей лист, I must confess what I have done. Що таке confess? Я не знаю. Проте у нас є ще один ключ. Storage. Storage це типу підвал, по-моєму, як, да? Чи як він зветься? Я забувся. А, ні, не підвал, підвал. Ось якийсь є, да? А що там? Почекай, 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 почекай. Можна вкрасти пляшки. Бемц? Бемц? <laughs> Крадем, крадем, крадем. Вони. Хто? Хто ричить? Привет. <laughs> Обов'язково вітаємося з усіма манекенами. Це просто от прям невід'ємна частина. А як оце за. А, ось, що, чекай. Воно трошечки заважає, а я хочу ось о пляшки вкрасти. Але я, походу, все одно не доб'ю потрібну суму, да? Навіть якщо заберу всі пляшки. Да, мені тупо не хватає там 1000 буквально. Диви, реально тисячі не хватило. <laughs> Я прям як знав. Слухай, а де ще я можу ще що вкрасти? Можу десь, хоч щось. Ну тут є ще один ключ. Оце прям добре. Зараз на мене якась штука пригне. Чекай. Обично, коли я беру ключ, на мене щось пригає, ні? А, ні, все нормально. О, а манекен звідси пропав. Прикол? Вообще, да. Так. Гроші. Бем. І ти отако прям зразу стала, да? Гоба, яка я красива. <laughs> Обалдеть, ти що так людей лякаєш, то так не можна. А чи не додається в мене грошей? Я забираю монетки, а мені гроші не додаються. Що за приколи? Опа. Що таке? Я не потребую цього зараз. Та зараз може і не потрібно, але потім надо ж буде, правильно? <laughs> В цілому, чого не брати? Але окей, пішли ось в підвал, да? Let's go. Що тут у нас є? Шифта, до речі, немає. Ну, тобто спринта немає просто. Я оце як ходжу, так ходжу, як просто швидко, як тільки можу. Я майстер, походу, гарно говорити, да? Приколик. Ой-ой-ой. Хто ж тут може бути? О, <laughs> я поняв. О, диви, це якась мапа. Що таке? Не говори зі мною. Я не общительний. Так, картина, спальня. Типу, там якийсь то ли сейф, напевно, да? Або щось типу того. Чорт його знає. Ну, нам, напевно, зараз сюди не можна. Сюди ми поки що прям, ну, рано, напевно, зайшли, бо тут немає нічого такого. Окей. Пішли тоді в цілому наверх. У нас є два ось до ключі, і вони різні. Який куди веде, ти знаєш, запитання. Проте все одно. А ну, room key, це, напевно, сюди, да? Ні. Диви, не відкривається, прикол.
Опа. Опа. <laughs> Тільки що, по-моєму, вона була за нашими спинами. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Який жесть. Ще якась кімната, чекай. А ну. Ух ти. Привіт. <laughs> А вона. Опа. А що це? А що це? А що це таке? Це якийсь новий манекен, цього не було. Алло. А, вона прям диви, вона прям на якійсь підставці, да? Обалдеть. А куди ж нам іти? Чекай. Отут ось сюди двері є. А ну, бем. О, да. <gasps> Опа. Опа. Ага. <laughs> Слухай, я вже починаю догадуватись, що тут відбувається. Так. Ух, йо-моє, на що ж ви так лякаєте? Це жесть, ти що, смішний, чи ж хто? <laughs> Фух. О, оце можна вкрасти. Ой-ой. Так, записка. І тепер це Dames are chasing me. Ці дами тепер мене лякають, типу, чи що, чи полюють, чи я не знаю. Please beware of the dolls. Типу, остерігайтеся ляльок. Ага. Ні, ну я, в принципі, поняв, що нам треба остерігатися їй. Так, ця баба стоїть, хорошо, в принципі, ок. Що тут? Ага, каже Кент, я грохнув свою жінку, тому що вона зводила мене з розуму, вона хотіла, щоб я робив більше ляльок. Одного дня я просто не міг цього зробити, і я slipped rat poison. А, підсипав миш'яку в її ланч і зробив манекен, типу, ну, з неї, поняв? Ух ти ж йо, і оце вона, да? Оце ти прям, оце хорошо, хорошо, оце прям вообще круто. А що ж ми тепер забули в цій хаті, хто мені скаже? <laughs> Знайти Hidden Vault. Що таке Vault? Я не знаю, що таке Vault. Якийсь склеп. Тихо, що там відбувається? Що таке? А, манекени. <laughs> А що це ти прийшла сюди? Опа. А та пішла. Алло. А де твоя подружка? Куди вона пішла? Чи хазяйка, хто даже? Я не знаю. Ця стоїть прям тут, да? Підсказка нам, да? Ага. А, закрито. Тихо. Чого кричиш? Все нормально. Так, спустіться до підвалу і провірте електричну панель. Ага. Ну, let's go. Я, правда, трошечки той, боюсь. <laughs> Я не хотів би тако якось сам іти, ага. Ой-ой-ой, а темно то як, жесть. <gasps> Слухай, а там була ота штука, може вона буде світитися, да? То типу як, ну, фонарик. Ні, я не потребую цього зараз. Ну окей. Я не знаю тоді, що це за штука, але напевно вона нам треба буде трошечки пізніше. Хорошо. О, пішли. Та тікайте від мене. Я ще й в таймінг цей посміявся, ти поняв? Обалдеть. О, привіт. Ти нормально, да? Ти стоїш собі, ну стій, стій, все хорошо. Я не трогаю нічого ніде. Все окей. Мурашки по тілу. А, жесть. Фу, просто йди ти в дупу з такими катсценами, це жесть. Так, електрощит.
Той. Штука. Що таке? А, find the fuse. Треба знайти той запобіжник. Окей, а де можна його знайти? Це понятно в цілому. А де ж його знайти? Де він може бути? Тут якісь гриби, оце прям вообще круто. Але запобіжника ніде не бачу. А де він може бути? А, у нас є зум, кстати, диви, прикол. А, слухай, а запобіжник це, напевно, ота штука, яка лежала зверху. Я прям щось от впевнений. Давай підемо провіримо. Ну він же ж, ну, неспроста казав, типу, що мені зараз то не треба. Окей. Це мені не подобається, що я зараз сюди сам іду. Ой, як не подобається, ой, як не подобається, мене хтось запрошує <laughs> в гру. Да, це запобіжник, оказується. Все, погнали. Помістіть запобіжник і включіть світло. Та нема. Воно, кстати, наш Кен бігає. <laughs> Загубив мене. <laughs> Та не смійся, все, ти закрий рот, мене бісить твій сміх смердячий. Окей. А ну, і куди ставити? Отако? Ні. А як? А, ось, отако. Не поняв. А, поняв. Бем. Щось мене хотіло налякати, да? Ти мене хотіла налякати. От мене просто налякав тільки голосний звук. То, що ти тут стоїш, мені взагалі, чесно кажучи, до дупці, поняла? Іди гуляй. Так, тепер мені б знайти. Ага. Я остався сам. <laughs> Прикольно, окей. А що робити? Знайти ключ. Де знайти ключ? Ключ до чого? Напевно, до сейфу, да? Ну, це буде, напевно, складно, враховуючи те, що я уявлення просто не маю, де він може бути. Але ми знаємо одне. <laughs> Цей ключ десь є. Так, тихо. Що тут, на мене зараз ніхто не пригне, да? Хорошо. Тихо. Олень, да гарний капець. О. <laughs> Ти мені на щось вказуєш чи ні? Признавайся. О, та хватить з такими вашими касетами, то скільки можна. Stuck, щось там застрягло. Ага. Мене закрила, да? Смердяча ти лялька. А що ви тепер там двоє варите той борщ, не можу поняти. <laughs> Так, де знайти ключ? Якийсь тупо прикол, я не знаю. О! Ага. <gasps> Вона вказує, тупо прикинь. Прикинь. Оце круто. Я не знаю, правда, я так рад. <laughs> Мені просто така фішка в іграх подобається. Проте, safe key. А де ця? <gasps> Згадав. Я забувся на мить, де спальня. <laughs> Ну нічого, бува. Відкрити, типу, великий той сейф. А чого ти тут стоїш? Я не можу поняти. Ти що, охороняєш, да? Бем? Все нормально? Ви не проти, да? Я заберу купу бабла. Ох йо, а тут прям велика пачка, диви, як воно довго. Ого, я поняв. <laughs> От слониха, а?
Так, бем. Одна. <gasps> Скільки, скільки, скільки я тільки що забрав? Просто пів мульта з лишнім. Обалдеть. А там, до речі, якась записка, диви. Basement. А, це типу, воно мені показує, як зараз вийти, да? Ага. Ось до сходи я отако йду, і отамо десь вихід. Там якась типу кнопка є, да? Хух, let's go. Але мені капець як страшно. Бо ця баба уже не там, да? А ні, на місці. Хорошо. Тихо. Чому нема стаміни? От просто тої стаміни кажу, спринта. Спринт просто зараз би жесть, який був, ну, крутий. Божечки, тільки втікти, тільки б втікти, тільки б втікти, тільки б втікти, тільки б втікти. Та буде, я повторю це мільйон разів. Просто тільки б втікти. Так, мені показувало, що десь отут того він має бути, той вихід. А де саме? Ось до. Чікс. Все, пішли, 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 пішли. Та давай, швидше. Все, я тікаю, да? Я просто тікаю. Все окей. Мене просто випускає, правильно? Я не знаю, куди я йду. Я хочу просто втікти. Тихо. Я просто намагаюся в різні сторони дивитися зразу. <laughs> О! Та пішов ти в дупу. Тихо, тихо. А куди йти? А куди йти? Я не знаю. Я не знаю. Тут тупік? Тут тупік? Ні, не тупік. Немає спринта, жесть, нема спринта. Тут тупік. Ох ти йо, все, халепа мені, да? Мені тупо хана. Та ну ти серйозно, ну я як? Здоров був, здоров був. Тікай від мене, будь ласка. Не трогай мене, не трогай мене. Фу, я програв, да? Ні? Що? Ага, у мене є другий шанс. Окей. Тихо, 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 тихо. А куди йти? Я не знаю, куди йти. Я тупо не знаю. Це тупік? Ні, не тупік. Я тупо нічого не бачу, жесть, де я? Де я? Ти опять по мою душу прийшов, смердячий ти клоун! А! Так. Де я? Куди йти? Я просто буду блукати оце тут, чи що? Я не можу зрозуміти. <laughs> Ні, якщо це так, то це прикол. Бо я не знаю дійсно, що мені робити. Диви, він прям за мною повзе, чорт смердячий. Може, мені треба не через підвал тікати, а через вихід той, поняв? Але, ну, я постараюся, просто ця штука за мною повзе, і мені це не подобається. Вообще, що ти тут стоїш? Затримуй його якось просто, я не знаю як хочеш. Куди сюди, пішли, де сюди. Може сюди? От прям. Ага, ну подожди, тут ми були, та? Ага. А, можливо, тудою? Ну там закрито, там прям щось застрягло. <gasps> Він доганяє, він доганяє. А там закрито, та я так і знав! Тікай, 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 тікай. Закрити? Хорошо, закрити, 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 тихо. Так, де вихід? Де вихід? Десь тут був вихід. Я пам'ятаю це прям конкретно. Ні, це ванна, це не ті двері. А де я був? Десь тут? Да, стоп, тихо. Ні, то тут закрито вообще, я не знаю, що мені робити. <laughs> А, він вообще у нас застряг. Прикол. Да, диви. Дядько, тобі погано. <laughs> Закрию від тебе вообще просто всі двері. Пішов ти в дупу. <gasps> Та закрийте двері!